У Центральній міській бібліотеці відкрили Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Літературне свято під українським небокраєм «Книгу люблять і читають» зібрало учнів сьомого класу школи номер один колегіуму. Під час заходу школярі взяли участь в інтерактивних іграх та конкурсах, поділившись на три команди – розумники, читайлики та ерудити. Діти відповідали на цікаві запитання, що стосувались творів та письменників, які входять до шкільної програми. Найобізнанішими виявились розумники. Також обирали найерудованішого учня заходу. Ним став Андрій Торчило. Між конкурсами бібліотекар дитячого відділу Антоніна Костелова розповіла юним гостям захоплюючі факти про книгу. Також присутні переглядали добірку слайдів на дану тематику. Розповів школярам про свої творчі здобутки нововолинський письменник Анатолій Поліщук. Юнаки навіть стали першими слухачами пісенної композиції під назвою «Тривоги», текст якої був написаний Анатолієм Поліщуком, а музика та виконання належать композитору і співаку Олексію Керекешу, який нині проживає у С Ш А. Літературний захід школярам сподобався. До слова, подібні зустрічі будуть проходити увесь тиждень. Найближчими днями користувачі бібліотеки долучаться до журнальних посиденьок, візьмуть участь у літературній мандрівці та складатимуть тематичні пазли. Всеукраїнський тиждень дитячого читання має на меті популяризувати дитячу книгу та заохочувати молодь читати та інтелектуально збагачуватись.